І так, друзі, у нас закінчиться дві тисячі п'ятнадцятий рік, і за декілька годин почнеться новий дві тисячі шістнадцятий рік. В першу чергу я би хотів вам подякувати за духовну підтримку, за підтримку каналу, за те, що писали коментарі, ставили лайки, дізлайки, підписувалися на канал. За цей рік дві тисячі п'ятнадцятий ми дуже багато здобули, е, переможного. Ми, е, заробили шістдесят два підписчика, сім тисяч п'ятсот на перегляді. Ну там багато чого, що ми заробили. Що ж, я вам бажаю всього найкращого, дуже веселого дві тисячі шістнадцятого року, що вам в шістнадцятому рік, році збулося все, що ви планували у дві тисячі п'ятнадцятому році. І в честь новорічного, м, в честь Нового року дві тисячі шістнадцятого ми в ігрі Fishing Planet, так як тут є ялинка, сніжок. Тут є у нас подарок. В цьому подарку є... Так, в цьому подарку десь мало бути. Так, перевір завтра. Чекай тебе на тебе новий так. Так, ось. У нас є под фаєрверки шість штучок. Що, зараз ми ті шість штучок запустимо. От, з ялинки на честь Нового року. Давайте десь тут поставимо. Так, чекаємо. Ура, Новий рік! Давайте ще один зразу поставимо. Зараз поставимо фейерверки перші.
И никто не узнает, кто
Новий рік, ура! дві тисячі шістнадцятий починається рік.
Чудеса
Зараз ще поставимо.
Закружи в серпантине.
Є.
Если не вспомнишь, то по радио точно напомнят.
шістнадцятий рік, ура! Скільки ми за той рік чекали. Все, це буде такий класний феєрверк. Що ж, друзі, побачимось у дві тисячі шістнадцятому році. Це буде недовго. Ну що ж, побачимось. Всім веселого дві тисячі шістнадцятого року. Файно відсвяткуйте новий рік. Всім удачі і пока! З Новим роком!